Всіх вітаю, з вами Аліса Любов. І зараз ми підіймемо тему, яку я завжди транслюю, про яку я повторюю не просто так, тому що вона є дієвою і вона є матеріалізуючою. А зараз я буду ділитися з вами таємними ключиками. Згадайте, яку творчу діяльність ви полюбляєте найбільше. І, можливо, це не один напрямок, а декілька. Взагалі в людини може бути дуже багато творчих напрямків, і це є добрим, це є окей, тому що ви таким чином розвиваєтеся духовно також. В кожній творчості людина вкладає своє серце, душу, любов і додає в цей світ, всесвіт щось прекрасне. І це є чистою енергією творення нового. А давайте згадайте, все ж таки, які напрямки ви засвоїли колись по творчій діяльності, що ви вмієте з натхненням творити, чим займатися. І просто пропишіть собі на листочку. А потім спробуйте проаналізувати, як кожен з цих видів творчості впливав на вас, або впливає досі на вас, на ваше здоров'я, коли ви цим займаєтеся, на інших людей, наприклад, коли ви даруєте цей творчий продукт комусь, або продаєте навіть, це також добре, або бартером міняєтеся якось продуктами діяльності творчої. Також, як впливає на ваше життя цей продукт творчості вже готовий. Як також впливає ваша творчість або вид цієї творчої діяльності на оточуючий світ, на середовище, в якому ви знаходитеся, або на події в вашому житті. І таким чином ви можете виокремити не один, і не два, і не три інструменти, а більше, якщо ви займаєтеся по кількості 3 або 5, або ще більше видами творчої діяльності, ви зрозумієте, що насправді ви можете працювати з матерією у власній реальності. З матерією, з енергіями, з думками, шліфуючи їх. Також ви можете працювати з менталом, працювати з енергією власною, таким чином зцілюючи себе, але при цьому займаючись якоюсь творчістю. Також ви можете входити в медитативні стани, і таким чином ви можете зцілювати себе, власну реальність, коригувати її і перетворювати на щось прекрасне. Спробуйте, пропишіть для себе, зробіть таку маленьку рефлексію, самоаналіз, і потім можете в коментарях під цим відеороликом прокоментувати, як у вас вийшло, до чого ви дійшли і що насправді впливає на вас, на ваше життя, і кого ви зцілюєте, і самі того не знаючи, або вам люди казали, що їх дуже надихають ваші творчі якісь продукти, здібності. І це не просто так. Це може бути дрібничка, але вона може бути дуже дієвою, потужною, бо енергетично ви вклали в неї чисту енергію любові. А чиста енергія любові – це дуже високі вібрації, і вони дуже мають велику цінність, тому що вони безцінні насправді. На все добре і до нових зустрічей!